Майже 80 учасників зібрав у Сваляві всеукраїнський психосоціальний проєкт «Відкриті уроки футболу». Цю ініціативу Української асоціації футболу за підтримки фонду «Нова демократія» та Асоціації кроскультурних проєктів реалізовують у 19 областях України. На Закарпатті такі заходи проводить молодіжний хаб Крайової асоціації футболу за підтримки Департаменту освіти і науки, молоді та спорту обласної військової адміністрації. Цього разу до ігрових, безпекових, психологічних та інших занять залучили місцевих дітей та із Харківської області, які відпочивають у селі Поляна за програмою оздоровлення від Української асоціації футболу.
Футбол – це моє хобі, це футбол – це моє життя. Я дуже обожаю футбол, граю його. Там тільки хтось каже, що тільки ногами, треба й розуму, що як треба бити. Не тільки можна вдарити хоч куди, треба ж попасти правильно.
На відкритих уроках футболу я навчилася водити м'яч та була учасницею цього проєкту. Для мене було цікаво дізнатися, що футбол виник в Закарпатській області і вже існує 131 рік.
Організатори лишилися задоволені активністю дітей на відкритих уроках футболу.
Ці уроки, вони дуже цікаві для дітей, коли ми дивимося, як вони відносяться до самих занять, яку участь вони приймають, як вони виконують ці вправи, які виконують упродовж 15 хвилин у кожному секторі, то ми можемо сказати, що цей проєкт справді вдався, його треба продовжувати і вчити дітей, щоб вони привикали в загальному до спорту і безпосередньо до футболу.
А за участь у нинішньому заході діти отримали дипломи від Закарпатської асоціації футболу та солодкі подарунки від благодійного фонду підтримки спортсменів та футболістів «Академія футболу Карпатія».